Ми прийшли до цього рішення. Це була не производственна необхідність. Надо було нам потужний комбайн, який би міг убирати дуже багато сінажа і сілоса. У нас поголів'я В Р Х на сьогоднішній день складає чотири тисячі триста голів. Для того, щоб забезпечити, треба був потужний комбайн. І з, на той час, коли ми вибирали, який комбайн нам вибрати, ми віддали предпочтення John Deere із-за того, що він був обладнаний в першу чергу це лабораторією Harvest Lab, що яка сьогодні встановлена на полі, і ми в процесі збирання зеленої маси сінажа ми бачимо, який протеїн, з якою вологість знаходиться в валках, які ви бачите. Ми знаємо, що його пускаємо як пробник перший, він заходить, ми бачимо влажність шістдесят чотири відсотки. Значить, треба убирати, все, і за ним вже йдуть всі решта комбайнів. Протеїн на сьогоднішній день дев'ятнадцять і два відсотки нашому сінажу. Хоча два чи три дня вже ці валки були під дождем. Комбайн потужний, надіжний, ніяких проблем на сьогоднішній день у нас із ним не було. І ще ми вибрали із-за того, що в ньому стоїть система, як в Ягуарах Конкрекер, для подрібнення зерна, для розплющення його Kernel Star. Ця система Kernel Star дозволяє, ну, можна сказати, почти сто відсотків зерно кукурузи нарушить оболочку і дуже добре усваюється тваринами. Цілого зерна з навозом не виходить. Ми плануємо на слідуючий рік взяти ще один комбайн, також такої ж потужності, іменно компанії John Deere. З сінажом, там де затоптаний, і зазор цей держиться двадцять сантиметрів не більше. І він равномірно розправляє по всій ямі. Ну, ми якби фермери і почали займатися тваринництвом. І, як бачите, сьогодні ще ми вам покажемо сучасну ферму, на якій ми працюємо. По технології перед підключенням апарата і початком доїння корови вим'я обробляється перекисю водорода, потім індивідуальною салфеточкою для кожної корови і для кожної доєчки чистим містом робиться потирання, аж потім йде підключення апарата. В кінці, коли корови подоїлися, проходить консервація вимені. Вимені обрабатується спеціальним средством, яке консервує цвінтер доєчки, що не дає можливість перезараження коров на мастит.
При цьому молоко йде високого качества з соматичними клітинами сто вісімдесят сто шістдесят середня соматика у нас по молоці по стаду. Комбікорма необхідні для нашого тваринництва, таких заводів у нас нема. Тому, поэтому у нас виникла необхідність в будівництві свого сучасного комбікормового заводу. На нашому комбікормовому заводі виробляються гранули для свиней, виробляється гранула для телят. Ми маємо свій гранулятор американського производства сі пі ен. Все решта обладнання – це обладнання турецької фірми Ямак, з якими ми заключили контракт на поставку обладнання, на їхню технологію, на їхнє програмне забезпечення. От. За два роки совмісно з турецькою фірмою Ямак ми побудували комбікормовий завод, потужність якого п'ятнадцять тонн на годину. За добу ми можемо виробляти своїх комбікормів двісті п'ятдесят триста тонн. Турецькі спеціалісти, їхні шеф-монтажники разом з нашою компанією строїтельною Промінською, яка у нас є, ми вели і монтаж повністю цього здання, і монтаж обладнання, пусконаладку. І на сьогоднішній день ми отримуємо і сипучі комбікорма, гранульовані, можемо для всіх видів тварин виробляти комбікорма і для поросят, і для свиней, для бройлерів, для птиці, для телят, для великої рогатої худоби. Повністю всі процеси автоматизовані на заводі. Зараз зайдемо на пульт управління і покажемо. Ви бачите, є система мікродозування, тобто ми можемо вводити і готувати у себе на заводі премікси, можемо їх вводити в комбікорма, і є макродозування. Образець уже плющеного ячменя, який буде використовуватися для годівлі маленьких телят. На заводі управляється одним оператором, який повністю контролює всі технологічні процеси. На заводі працює сучасна система аспірації, яка контролює і немає запилення заводу, і завод знаходиться чистий, ви бачите, пилі ніде нема. При робочому заводі можна знаходитися і ти не побачиш пилі. Це лінія флек, яка ще знаходиться в стадії пусконаладочних робіт. Наладка йде, і плануємо з першого числа повністю запустити лінію виробництва із змішуванням, дозіруванням, з усіма технологічними закритими процесами. Лінія екструдації сої. Соя попадає на ізмільчення, на дробілку, на екструдер, на прес, де віджимається олія.
Далі йде на охладитель, і з охладителя йде вже в бункера і на комбікормовий завод, на переработку комбікорма. Самий більший на сьогоднішній день зал, який є в Україні. Всі роботи пусконаладочні, монтажні, все закінчуємо. До першого червня ми повинні вже перві корови зайти і подоїтися в цьому доїльному залі. Значить, кожному працівникові є отакий листочок, графік роботи, по якому він виконує всі технологічні роботи, які необхідно виконати. Тобто в нього прописано п'ять тридцять, він ставить фактичне время п'ять двадцять вісім. Управляючим блоком може проконтролювати і подивитися, чи дійсно в п'ять двадцять вісім він зробив це все, чи зробив, обманув і написав те, що нам треба. Він цього не може зробити, тому що воно стоїть відеокамера, яка контролює і завжди управляючий потім розписується в цьому листочку і ставить свій підпис і ставить йому заробітну плату. Там сто шістдесят гривень або сто п'ятдесят гривень. Якщо він щось тут, е, закосячив, неправильно зробив, значить з нього мінусується заробітна плата. Все. Людина не може не зробити ту роботу, яку треба по технології. Вона робить тільки те, що прописано в цій чітко інструкції. Причини ніякі не признаються. Підгортання кормів робиться по графіку. Якщо в нього поламався трактор, то ви бачите, там стоїть ще один трактор, який він кидає отут, де в нього поламався, бере слідуючий трактор і виконує цю роботу. Назвати причину, що в мене поламався трактор або в мене щось там не було, такого не буває. Все, тут ця робота обов'язково робиться. Корови, вони не прощають ніяких там помилок допустити, що там не підгорнув корма, бо трактор поламався, то не отримав молока і в кінці отримав зіро. Ну, я хочу подякувати пар-, надіжному партнеру компанії «Ландтех» за предоставлену нам техніку, за обслуживання, яке вони проводять її, і пожелати успіхів самих найкращих.
Дякую вам, дякую, що ви з нами працюєте.
Все.
Будь ласка.
Спасибо. Спасибо.